Ювілейна міжкрайова пластова зустріч з нагоди століття Пласту стартувала 19 серпня у Львові. Саме тут 12 квітня 1912 року склали першу офіційну присягу українські скаути – пластуни. На сторіччя скаутської організації з'їхалося більше 2,5 тисяч пластунів світу. Це найбільша зустріч за всю історію організації. Урочисте відкриття розпочалося з запалювання символічного вогню на площі перед пам'ятником Шевченку. Саме там найстарші члени організації зустріли молоде покоління скаутів. З 500-ліття відзначення Запорізької Січі розпочалося відродження Пласту у Тернополі. Діти Союзу українок і вертепівці на могилі Сірка вирішили відновити скаутську організацію.
В Пласт ми прийшли. На перших початках ми збиралися в парку, потім нам дали пивницю напроти катедри, аж потім ми дістали ось цю домівку, що ми маємо. Значить, ми зробили що? На жаль, був брак виховників, мені прийшлося перших 7 років займатися з новацтвом і з юнацтвом.
8 років у пласті Наталка Залінка. Саме в цій організації вона познайомилась зі своїм тепер уже чоловіком Назаром. Свою 5-місячну донечку Марту подружжя Залінок також планує віддати до Пласту.
У нас є маленька Мартуся, яка теж почне пластувати, як тільки зможе ходити, але незважаючи на її вік, вона вже пластує, в 3 тижні вона вже була на заході. Ось це перша велика її така масштабна акція, як юнацька міжкрайова пластова зустріч. Їй всього-навсього 5 місяців, але вона вже досить активна пластунка, і вона і буде активною, тому що батьки активні пластуни.
Після офіційного відкриття пластуни встановили рекорд. З частини свого однострою, а саме з хусточок, вони зв'язали найбільший ланцюжок довжиною у 392 метри 30 сантиметрів. Цей рекорд зафіксував представник Національного реєстру рекордів України. Триватимуть святкування століття Пласту до 24 серпня.